Ну що, добрий ранок.
Добрий ранок усім. Улян, як ти?
Та нічого, то ж встала рано, ти мене заставляєш прокидатися.
<laughs> Ми цілих 3 дні з тобою не розмовляли. Слухай, у мене така ідея. Давай сьогодні порозмовляємо стосовно прийняття рішення і правильного вибору.
Ну, цікава тема, така глибока.
Глибока тема.
Так.
Ну, і, мабуть, вона непроста. Але б хотілося в ній би розібратися.
Ну так. Давай. Давай сьогодні
От скажи, скільки разів ми змінювали з тобою сьогоднішній час?
разів три точно.
Ну, для того, щоб зустрітися, разів 3.
І ти ще опоздала.
Ну, запізнилась. А скільки разів ми змінювали з тобою колір нашого одягу?
Ну, я не знаю, це проблема кожного разу <laughs> навіть.
Ну, слухай, ти знала, що якщо давати собі дуже багато часу на роздуми, то це змінить наше рішення. Воно може бути не таке правдиве, якби ти прийняла рішення дуже швидко.
Ну, мабуть, так. А буває таке, що навіть ти потім розумієш, що взагалі не варто нічого робити, <laughs> нічого приймати ніякого рішення.
<laughs> Ульян, слухай, я колись читала, що якщо ти собі даєш дуже багато часу на роздуми, це впливає на те, що в тебе з'являється і багато різних варіантів, як з хорошою кінцівкою, так і з поганою. А погана кінцівка, вона пробуджує в нас емоції. І ці емоції, вони впливають на прийняття правильного рішення.
Угу.
Тобто ти можеш його неправильно прийняти, якщо в тебе буде більшість негативних емоцій.
Ну так.
Тому я сьогодні підготувала для нас таку гру, щоб ми трішечки це перевірили.
Ну, я також до тебе, якщо що.
Я попросила, щоб ти підготувала 15 запитань.
Ну да.
Я також підготувала 15 запитань. Правила у нас дуже прості. Ми будемо приймати рішення за 10 секунд.
Дуже швидко.
Дуже швидко.
Так.
Спробуємо?
А потім ми з тобою давай з цих питань відберемо питання 2-3 і поговоримо.
Розберемо.
Так.
Згодна.
Хто починає?
Хто почитає? Ну, давай я.
<laughs> Давай камінь, ножниці, бумага.
О, давай.
Камінь, ножниці, бумага.
Камінь, ножниці, бумага.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Тин-тин.
А, ти починаєш.
Так. Перше питання. Це ж швидко, правильно?
Добре.
Новий телефон класний чи подорож?
Подорож.
Зустріч з подругою чи вечір з коханою людиною?
Вечір з коханою людиною, Ульяна, у мене таке саме запитання. І ми з тобою не планували.
Олі.
Слово в слово. Вечір з коханою людиною.
Добре. Корисна вечеря чи картопля фрі з ріжком?
Корисна вечеря.
Так. Подзвонити мамі чи подрузі?
Мамі.
Образитись чи влаштувати скандал?
<laughs> Влаштувати скандал.
Серіал чи тренування?
Тренування.
18 років чи 30?
30.
Справа твоєї мрії чи діти?
Діти.
Крим чи Турція?
Крим. <laughs>
<laughs> Твоє день народження чи Різдво?
Різдво.
Подорожувати чи залишитись вдома?
Подорожувати.
Читання книг чи гра в ігри?
Ігри.
Давати чи отримувати?
Отримувати.
Машина часу чи суперздібність?
Суперздібність. Супер, які круті запитання.
Поговоримо, яка.
У мене більш такі прості.
Ну, а було таке, що тобі було важко визначитись в деяких?
Так, там, де було стосовно дітей.
Справа чи діти, так?
А давай ми обговоримо після...
Справа мрії. Я хотіла відкласти. Ну ладно, потім тоді. Давай, добре, потім.
Ага, <laughs> добре. Ну, це цікаво, що ми з тобою одне те саме запитання написали. Я можу навіть тобі показати, воно було останнім. Дивись.
Можна його відкласти?
Сніданок з подругою чи вечір з коханою людиною? Я не знаю, як ми так з тобою. Навіть не сніданок з коханою людиною, а власне вечір.
Ну, не знаю, тут, ну це важко. Це таке для мене важке питання, <laughs> дійсно.
Добре, я поки що відкладаю його, добре.
Да.
Тоді поїхали. В брудних кросівках чи в туфлях?
В туфлях,
Кава чи чай?
кава,
На велосипеді чи пішки?
пішки,
Кіно чи театр?
кіно,
Рукола чи кінза?
рукола.
Більше грошей чи вільного часу?
<laughs> Ну тут замкнутий круг. 10 секунд ще не пройшло.
3, 2, 1.
Вільний час.
Запізнитись, але сита, чи вчасно, але голодна?
Вчасно, але голодна.
<laughs> Добре.
Я потім поїм.
Пельмені чи вареники?
Пельмені.
О, цікаве питання. З тигром в клітці чи в морі з акулою?
З тігром.
Угу. Будуть шанси, щоб <laughs> спастись. Обід в ресторані чи вдома?
Вдома.
Угу. На балет чи на оперу?
А можна не то, не то. Опера хай буде, да.
Зрозуміло, що ти не там, не там.
Да.
Гірка правда чи солодка брехня?
Хай буде правда.
Угу. В Одесу з друзями чи в Іспанію, ну сама?
З друзями.
Угу. Хіп-хоп чи пілатес?
Пілатес.
Ну і на цьому закінчилося якось швидко.
Ну да.
Ну давай поговоримо, так, відкладемо.
Відберемо. Угу. Це таки це відкладу. Зустріч з подругою чи вечір з коханою людиною.
Ну, я також відклала.
Ми можемо з тобою поговорити про це.
Ми обговоримо зараз це.
Да. Так, ось це.
І ось це. Чи давай ти відклала зустріч з подругою, а я, ну, це хай в тебе буде, а я...
Угу. Так, ну що ж, у мене до тебе є таке запитання.
Ти три взяла чи багато? Щось дуже багато.
Я багато взяла.
А що так?
Раз, два.
Ми ж... <laughs> Це все мені треба буде говорити про це?
Добре. Я відкладу. А, ну і все. Тут таке одненьке, простеньке.
Угу. Хто почне?
Я хочу почати з питання до тебе, тому що воно, я думаю, ти відповісти дуже швидко. Мені дуже цікаво, тому що ти завжди говориш, що ти в кросівках.
Угу.
Зараз ти в кросівках? <laughs> Так, в кросівках. І тут було таке питання. В брудних кросівках чи в туфлях?
Ну, чому туфлі, я сподіваюся, чисті?
Ну так.
Тому що це зручно.
В туфлях?
Ні, в кросівках ну, зручно, але вони грязні, я буду невпевнено себе почувати.
А. Угу.
А ось в туфлях вони незручні, але я знаю, що вони, ну,
Ага, тобто для тебе це не принципово, чи туфлі, чи кросівки, аби тільки було зручно.
мають так.
А, ну і тепер мені вже зрозуміло.
Ну, і додає впевненості, так, ну, більше.
Угу. Добре. Ну, давай до мене питання.
Справа твоєї мрії чи діти?
О.
Перше, твоє враження, воно як? Викликає в тебе сумніви, ну, важкий вибір, типу, ось так.
Спочатку викликаю. Викликає, тому що справа це те, з чого <laughs> все починається. Тобто ти відразу ти плануєш щось, пізніше ти розвиваєшся в цій сфері, і ще пізніше ти вже почуваєш себе впевненішою. Але діти – це смисл життя. І разом з дітьми також може бути і власна справа. Тому я відразу якось трішечки засумнівалась, але останнім часом я на 100% вибрала б дітей.
Угу.
Але це <laughs> останнім часом.
Добре, давай, твоя черга.
Добре. Так. Кіно чи театр?
Театр, я взагалі була один раз в театрі, і асоціація в мене, що це таке скучна справа. Але зараз я знаю, що дуже багато класних заходів, і тому ми все з тобою ніяк не сходимо.
Так ми вже запланували з тобою.
Коли? <laughs>
Зараз, підожди, першого тебе Альона буде ругати.
Ладно?
Вона вже купила білети, а ти питаєш, коли.
Серйозно? А чого ви мені не казали?
1 листопада Згадуй.
А квадрат?
Чорний квадрат.
Все, нарешті ми підемо, то <laughs> вже вирішуємо 2 місяці.
Добре.
Добре, кіно, тому що кіно більш для мене як душевне, ось так. Хоча ми сходимо в театр, і я сподіваюся, що це сучасна вже подія, і тому буде цікаво також.
Угу. Добре. Так, до тебе питання таке.
Ти ж спитала вже. Я.
А, я про театр питала.
Да.
Я нібито сама і відповіла, бо для мене театр краще.
Ось це мені так і подобається це питання.
Ага.
18 років чи 30?
18 років, це десь перший курс університету. Ульяна, це якийсь жахливий час був. Це, знаєш, одні стреси. Перший курс. По-перше, ти тільки переживаєш за університет. По-друге, в тебе з'являються нові товариші, і ти також хвилюєшся, тому що це нові люди, і потрібно щось з ними вже планувати, бо 5 років навчатись.
Угу.
Ну, але ти знаєш, 18 років якось вони швидко минули. Я більше пам'ятаю свої 23, коли ми вже по університету були, після університету були.
Угу.
І 30 – це золоті роки. Це найцікавіші роки.
Так, я з тобою згодна на 100%. Ти така інша, да, більш впевнена, більш як самостійна.
Добре.
Ну, дуже багато плюсів. Да, давай.
Багато плюсів. Так, до тебе таке філософське питання. Гірка правда чи солодка брехня?
Угу.
Тому що не кожен може правду прийняти. А ще й гірку правду.
Ну, в брехні мені також дуже важко жити. В брехні. Ну, я не пам'ятаю навіть, жила чи жила я, щоб мене прям дурили. Такого, мабуть, не було, але було, як сказати, це слово неоднозначне все, невизначене. І ось і це теж неправда. Ну, тут немає правди.
Угу.
І тому в цих обставинах то мені дуже важко жити. На початку ще ти це сприймаєш, а потім вже з цим ти миритися не можеш. Тому мені краще правда, і що так мені погано буде, що так погано, але тут вже ти будеш визначений і розуміти.
Погоджуюсь.
Да. Так, я?
До мене.
Подзвонити мамі чи подрузі?
Завжди мамі, тому що мама в мене на першому місці. А подруги, вони завжди також поруч зі мною. Але коли телефонує мама, я знаю, це якесь хвилювання. Тому що у мене таке якесь, знаєш, відчуття, що там щось вдома. Можливо, саме зараз потрібна моя поміч. Або ж мама хоче про щось попросити.
Якось не можу так сказати, але я родину завжди ставлю на перший план.
Ну, а якщо там, ну, добре, а якщо така ситуація, що, ну, ти ж мамі не все розповідаєш прям як подрузі, от як в плані цьому бути?
Ні. Дивись, якщо брати те, що я розповідаю і як я відношусь, то це буде більш егоїстично, якщо я постійно буду, щоб щось розповісти, щоб мені стало краще, телефонувати завжди подрузі. Тому я обираю дзвінок від рідних, тому що я хочу, щоб мені щось розповідали і від мене якусь підтримку отримували.
Угу.
Якщо я знаю, що подруга потребує моєї підтримки, я їй перетелефоную відразу після мами.
Угу.
Але це буде після мами.
Добре, є ще до мене питання?
Є до нас питання. Те, яке було у нас однакове.
Угу.
Сніданок з подругою чи вечеря з коханою людиною?
Ну, для мене, знаєш, сніданок з подругою це і, ну, не знаю, як для тебе, але все одно, от, що подруга, якщо у вас дуже класні відносини, що кохана людина, це, знаєш, такі однакові для мене відносини. І тому важко тут мені дуже обрати. Звісно, що якщо це подруга, яка там, я бачусь раз там півроку, то тут немає навіть зрозуміло, що вечеря з коханою людиною, але тут мені важко. Іноді.
Але якщо це вже як традиція,
Лучше сніданок <laughs> з подругою, а потім вечеря з коханою людиною. Ти ж не написала?
ну, тому, мабуть, ми так з тобою і написали, що і сніданок з подругою, і вечеря з коханою людиною.
Да. Да. Пріоритети можна. Можна все розставляти.
Але все ж таки.
Кохана людина.
Добре, <laughs> підтримую, бо я теж так вибрала.
Да.
Ну що, гра видалась цікавою. Мені сподобалось.
Да, дуже цікаво.
І так, знаєш, емоційно.
Добре. Давай ще одне.
Я навіть хвилювалась.
Тут ти швидко, швидко відповіси.
Ну добре, давай одненько.
Давати чи брати?
А, давати чи брати? Я відповіла брати, отримувати.
Да.
Там давати чи отримувати.
О, так, да, отримати.
Я відповіла отримувати, тому що я знаю, що <laughs> коли я можу щось дати, це залежить від того, скільки дали мені. Тому я в першу чергу ставлю на перше.
Мгм.
Можливо, це якось неправильно для мене, але все ж таки я дивлюсь, що я отримую на початку, а пізніше можу в 2 рази більше дати.
Мгм. Мгм.
Якось так у мене виходить.
Добре. Дуже прикольно, кстати, вийшло. І це, знаєш, так цікаво. Хвилинка така, узнати більше друг друга, правильно?
Так, а якщо повернемося до тої теорії, що прийняття рішення, швидке прийняття рішення, воно найправильніше.
Угу.
Так і вийшло? Ти щось би змінила від своїх відповідей?
Ну, не знаю.
Деякі речі треба спробувати, щоб дійсно потім для себе щось прийняти.
Ну, от, наприклад, дивись.
Так же саме, як це кіно і театр. Ну, мені треба спробувати театр нормальний, а не тоді, коли ми пішли в технікумі на якусь виставу, яка взагалі для нашого віку була не цікава. Тому треба щось спробувати, щоб потім прийняти рішення дійсно для себе.
Ага, тобто ми приймаємо швидке і правильне рішення тоді, коли це в нашому житті вже було. А коли цього ще в нашому житті не було, то нам потрібно трішечки більше часу і експериментів.
Знаєш, як я люблю казати, може, ти від мене це чула, що я люблю, от прийшла якась думка, ідея, і я собі кажу, треба з цією думкою переспати, давай поговоримо про це завтра. Ну, от, ось такий в мене підхід. А буває таке, і коли я живу, живу, як з цими ефірами, живу, живу собі, і тут клас, <laughs> щось в голові щолкнуло, і я така кажу, все, зараз поїду до Тані, розповім, давай проводити ефір.
Угу.
От просто воно влетіло в голову і треба реалізувати тут і зараз. Ну, буває ось так. І це, ну, коли в мене таке прийняття рішення, ну, таке, знаєте, емоційне, тоді воно виявляється саме класне, саме таке продуктивне, да, на емоціях.
Супер. А я, як знаєш, з тобою в автобус пригнула <laughs> і їду.
Ну, так, ну, хочу сказати, до речі, що емоції взагалі-то вони не завжди добре впливають на прийняття рішення, а особливо, якщо це негативні. Негативні взагалі вони руйнівна така сила, тому краще, якщо ти хочеш щось прийняти, заспокоїтись для себе. І як ти думаєш, ось що впливає насправді на прийняття рішення?
Мені здається, якщо це негативні емоції, як ми сказали, у ці страхи, страхи завжди можна прибрати підтримкою.
Угу.
І якщо підтримка є, впевнена підтримка. Наприклад, ти розповіла про свою ідею подрузі, і вона сказала: так, я тебе підтримую, мені це подобається.
А якщо подруга сказала, та це не моє.
Тоді ти могла прийняти неправильне рішення і відмовитись від того, що ти хотіла.
Як? Тобто тут ще повинна бути воля, так? Тобто, якщо тебе не підтримують близькі або подруга, то в тебе повинна бути якась своя воля, яка каже, ні, я тоді Буду сама там шукати далі можливості, а не здуватися, бо тебе ніхто не підтримав.
Угу. Не хочу здуватися.
<laughs> Так, ось, і я про це. Але воля, що воно таке? Ну, от, насправді, це те, що відбувається в твоєму житті кожного дня. Це якісь знання, які дають впевненість саме тобі. Ну, твій інтелект якийсь, ну, те, що ти там, те, чим ти себе наповнюєш кожного дня. Ось це, мабуть, і впливає на твоє рішення і на рішення позитивне. Але якщо навіть в тебе і прийшло неправильне, ти обрала неправильне рішення, то я вважаю, що зі свого досвіду, що взагалі не варто себе там винити в чомусь, копатися, сидіти, сумувати, тому що ти втрачаєш далі час. А брати просто, робити висновки.
І міняти своє рішення.
Так, і далі жити, забувати, тому що час, він завжди буде, а твоє життя, воно, як це не було сумно, воно закінчується.
Підтримую.
І
На цій нотці ми закінчуємо.
я ж завжди підводжу к депресії якісь.
Ульян, ти казала, давай про щось добре. Ти казала, що сьогодні потрібно підготувати нам з тобою подарунки.
Щось жовтого.
Одна іншій, щось жовтого.
Так, щось.
Ну, слухай, я вчора міркувала, думаю, дуже багато речей.
Я тебе здивую.
Дуже багато речей. Думаю, купити тобі ананас, <laughs> можливо, там лимон, щось таке жовтеньке. Слухай, я навіть була в магазині і побачила якусь взагалі непотрібну річ. І думаю, оставлю цей подарунок.
Вона Уляні пригодиться.
<laughs> Ні. Думаю, оставлю цей подарунок для якихось смішних нам з тобою щось випало з голови.
Подій якісь.
Подій, так, смішних подій. І вирішила, що моя турбота повинна тебе зігрівати. І тому мій подарунок такий маленький, але дуже потрібен.
Клас!
<laughs> Тримай.
Буде якраз мені в залі на тренування.
На тренування.
Носочки.
Там з піцею, щоб ти тільки носила піцу, але не їла її.
Добре. А я для тебе також думала, що ж тобі і осінь, і щоб ти не хворіла, щоб ти свій так, імунітет в тебе був.
Угу. Ой, теж, щоб не хворіла.
Ось.
О!
Можу зараз з тобою з'їсти, я шучу.
Супер! Супер, це помела?
Да.
Супер, мені подобається вона. І вона трішки кисленька, жовтенька.
Вона ж жовтенька. Ні, вона смачна.
Ну, вона солодка. Бо я як їла, то вона мені схожа на апельсин.
Ну так.
І на грейпфрут.
Ні, то грейпфрут, мабуть, а це помела, вона взагалі інша.
Угу.
На смак.
Ну, тоді спробуємо. Бо, мабуть, мені вона попадалась така кисленька.
<laughs> Ну, спробуєш, потім скажеш.
Супер. Дякую тобі.
Дуже класно ми з тобою провели час.
Мені дуже сьогодні сподобалось і ця гра, і я пропоную якось чередувати наше спілкування з грою, тому що в грі можна і краще узнати людину.
І так, давай. І, до речі, нам буде дуже приємно, якщо ви напишете в коментарях, як ви приймаєте рішення, що впливає, як ви виходите із ситуації, коли це було неправильно. Коротше кажучи, розкажіть нам, як у вас це все відбувається. Нам дуже цікаво. Ми з вами поділилися своїм досвідом, а ви поділитесь з нами. Все, всім пока!
Пока!